Товариство, усім мої вітання. Сьогодні вашій увазі пропонується ось такий горіхокол, в який виготовляю я власноруч. Горіхоколи використовуються для переробки волоського або грецького горіха. Також інші лісовий горіх також не можна переробляти за рахунок того, що нижня шайба горіхокола підіймається вгору на різьбі. Як бачите, в даному горіхоколі закладено більш крупний горіх, бачимо по величині. В цьому горіхоколі меншого діаметру горіх. Легко справляється, працює тихо, безшумно, добре в плані переробки на метелик. Ну, звичайно, все залежить від горіха. Якщо горіх буде дуже переросший всередині, звичайно, що жоден горіхокол не справиться з таким горіхом, щоб був якісний вихід метелика. Ну, якщо метелик всередині нормальний, то дійсно з таким горіхоколом ви можете гарно його переробити, не розім'явши, і витягнути звідти гарну половинку. Дані горіхоколи в даному випадку вже замовлені і завтра поїду до своїх нових власників. Хто бажає замовити, буду розпочинати виготовлення нову партію горіхоколів. Телефонуйте, пишіть, зможу вам також виготовити і надіслати. Наразі залишилося в мене ще два горіхокола по наявності. Надалі, я ще раз повторююся, буду розпочинати виготовлення ще нової партії. Також, друзі, хочу анонсувати сьогодні акційну пропозицію, яка буде до новорічних свят. От, і триватиме з першого грудня до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. Хто замовить ось такий горіхокол у мене, обов'язково в подарок отримає ось таку підставку під ваш мобільний телефон. Тоді робота буде не тільки корисною, а й проводитися з легкістю, з переглядом ваших улюблених е, відео на Ютубі е, чи Тіктоці, а також серіалів і фільмів.
Дані горіхоколи.
Можна придбати як по Новій пошті, так і по Укрпошті. Це вже за домовленістю з кому потрібно.
Кому цікаво.
А я думаю, що девайс дуже корисний, тому що навіть ці, які ви вже бачите на телефоні відзняті, вони вже працюють на своїх нових власників. Кількість їх завжди в наявності обмежена, тому що не встигаю виготовляти партію, як її вже замовляють. І фактично вони розбігаються як гарячі пиріжки.
Тому то замовляйте і отримуйте два девайси. Все, на цьому буду завершувати своє відео. Всіх гараздів вам, добра, бувайте! А також, хто хоче замовити лише ось таку підставку під мобільний телефон окремо, без придбання горіхокола, також звертатися, можу для вас надіслати.